Привіт усім! Сьогодні ви таки побачите на моєму каналі один із небагатьох розгромних оглядів смартфону Ulefone Armor 26 Ultra – новий флагман компанії, який на папері просто ідеальний, тому й очікування у мене від нього були, звичайно ж, як від типового флагманського Ulefone. Але виявилось, що це якийсь нетиповий Ulefone. Мені хочеться прямо зараз вам все підряд вилити, прямо по списку, по пунктам, що не так в цьому смартфоні, але так як це у нас повний огляд, а не огляд тільки негативних сторін, тому давайте про все по порядку вам буду розповідати, ну а ви ж можете поки що підписатися на цей канал. Перше, про що ви повинні знати, купуючи такий смартфон, так це про вагу в майже 600 грамів. Товщина корпусу при цьому 2,5 см. Смартфон дійсно можна назвати повноцінною цеглинкою. Що стосується органів керування на корпусі, то тут є кнопка, яка налаштовується, є фірмовий конектор U-Smart, сюди можна мікроскоп або ендоскоп підключити юліфонівський. З цієї сторони є кнопка SOS, кнопка блокування, регулювання гучності. Зверху може бути вкручена антена, але у нас версія без антени, тобто тут просто заглушка, її ви не можете дістати. Також є інфрачервоний порт, додатковий мікрофон. Ну а знизу, за традицією Ulefone, в них є і Type-C, і 3,5 мм для навушників. Також тут є кріплення для ремінця, також тут є конектор для док-станції, і тут подивіться, як багатенно у нас позаду камер, їх тут 4. Також є інфрачервоні датчики підсвічування, 4 спалахи у нас, великий динамік. Коротше, по дизайну в цього смартфону дійсно є все те, що потрібно захищеним смартфоном, як ви бачите. Ulefone в цьому плані дійсно молодці. Вся частина задня у нас прогумована, оця от вставочка, це у нас, я так розумію, пластик. Навряд чи це скло, але якщо подивитись, то трішечки оці от борти помаранчеві, вони виступають, трошки захищають. До речі, наскільки я розумію, існує зараз тільки одна версія смартфону. Я чомусь думав, що буде чорний, і оце, я думав, буде версія Orange, тому що тут, бачите, оранжеві вставки, але ні, це версія просто Black на офіційному сайті виробника. Тому ось в такому одному варіанті існує цей смартфон. Великий, брутальний, із захистом IP69K. От по дизайну в мене, в принципі, претензій до цього смартфону точно немає. Щодо звуку, я, в принципі, то не чекав, що цей смартфон мене якось сильно здивує. Я розумів, що тут не буде вистачати нормальних високих частот, об'ємність тут більш-менш присутня, звичайно, і в цілому, як для смартфонів, то цей динамік тут, звичайно ж, один із найпотужніших.
I'm the change that you can make fact, yeah, I've done it. It ain't luck, I can teach you. Stand up, we gon' make some moves tonight, yeah, stand up. Got something to prove tonight, so stand up. We ain't gonna plan tonight. We gonna
Ну а далі у нас залізо. І воно тут дійсно класне, але є один мінус – тротлінг. Так, виробник чомусь не зміг у такому здоровенному смартфоні побороти питання нагріву і відведення тепла від процесору. Тому вже через 5-10 хвилин роботи в якихось тяжких додатках цей процесор вже починає втрачати свою робочу частоту, він її скидує, аби охолодитись. При цьому у порівнянні з попереднім флагманом Armor 23 Ultra тут дійсно додали непоганий об'єм акумулятора, що в теорії повинно було б дати дуже великий буст. Але знову ж таки, чи якісь проблеми з софтом, чи я не знаю. Тож, почнемо ми розповідь про залізо з версії прошивки. Подивіться, будь ласка, яка вона в мене, і якщо ви дивитесь це відео там через місяць, два, три після виходу його на YouTube, порівняйте з тою, яка знаходиться у вас. Можливо, проблема реально буде саме в прошивці, тротлінгу і автономності не дуже хорошої. Тепер про автономність. 15 600 мАч тут акумулятор, і він в цілому то непоганий. Смартфон дійсно близько 2,5 діб працює, це є нормально. Але чому він крутить відео з YouTube лише 17 годин, це я вам скажу один із найменших взагалі показників, які я, в принципі, серед захищених смартфонів спостерігав коли-небудь. Тут явно є якийсь косяк прошивки, от 100%. А, до речі, виробник на сайті заявляє, що цей смартфон крутить відео 23 години, в мене вийшло 17, якось так. Але єдиний плюс, який тут є, це, звичайно ж, 120 ватна зарядка. Він заряджається менше, ніж за одну годину, і це величезний, я вважаю, плюс для такого величезного акумулятору. І, до речі, якщо вас цікавить, як швидко заряджається цей смартфон, будучи в док-станції, то потужність док-станції він приймає 33 Вт, що непогано. А якщо хочете бездротову зарядку сюди підконектити, на жаль, не підтримується. Тож NFC-модуль в цьому смартфоні присутній, залізо тут на папері дійсно суперове, це у нас Dimensity 8020, тут у нас 12 ГБ оперативки, але, на жаль, стандарт її LPDDR4X. А знаєте чому? А тому, що процесор не підтримує LPDDR5. Отак. Але тут у нас 512 ГБ постійної пам'яті стандарта UFS 3.1. Це вже доволі сучасна швидка пам'ять. Ну, а тепер подивіться ось на це. Що це, блін, за фігня? Як ви бачите, процесор уже через скільки тут хвилин, навіть менше, ніж через 5 хвилин тесту, він вже дуже сильно скинув свою частоту, і на протязі всього тесту продуктивність була на рівні 65 плюс-мінус відсотків від максимальної потужності. Це дуже фіговий тротлінг-тест, я не знаю, як по-іншому сказати, щоб не матюкнутись. Працює смартфон на 13-му Android, я не знаю, чому вони не ставлять 14-й, адже це дійсно новинка. І перше, що я помітив, це те, що в шторці, отут в меню, дуже мало чого корисного є. Наприклад, нам треба зайти відразу відредагувати і, наприклад, додати сюди NFC, додати сюди точку доступу, наприклад, темну тему. Ну, коротше кажучи, в стандартному вигляді дуже мало всяких фішок. До речі, слот для сім-карт у нас трьохкомпонентний, тут окремо дві сімки і окремо картка пам'яті. Також дуже великий плюс, як на мене.
Як бачите, в Ulefone завжди майже купа фішок в своїх смартфонах. 3,5 мм майже в кожному смартфоні, інфрачервоний порт, датчик пропущених сповіщень, трьохкомпонентний слот для двох сімок і одної картки пам'яті. Але чому вони так накосячили з нагрівом та автономністю? Сподіваюсь, в найближчих обновах це пофіксять. Ви не повірите, але в блоці про дисплей я також розповім про невеликий мінус, і це мінімальний рівень яскравості підсвітки. Він зависокий. Ось вам для порівняння Unihertz Tank 3S з IPS-матрицею, а ось вам Samsung S23 Plus з OLED-матрицею. Вони помітно темніші, і вночі це прям сильно заважає. А от вдень навпаки все круто, адже в Ulefone завжди встановлюється хороша топова IPS-матриця. І в даному випадку, хоч я не знайшов офіційної інфи щодо яскравості, але по відчуттях тут явно не менше 500 ніт, що є комфортним для використання на дворі. Діагональ цього дисплею складає 6,78 дюймів, у нас Full HD+ роздільна здатність, ну і звичайно ж топова частота оновлення 120 Гц. Яскравості вистачає дійсно, а що стосується налаштувань, то тут, як завжди, у нас і кольори можна налаштовувати, і ту ж саму частоту оновлення. Можна ставити 90, можна ставити 60, ну або ж примусово 120. Щодо кутів огляду, то вони практично максимальні, лише трошечки у нас зображення втрачає контрастність навіть під отакими от максимальними відхиленнями, що для Ulefone, в принципі, норма. А ще враховуючи те, що тут дійсно дуже чутливий дисплей, він прям максимально плавний, видно, що матриця не дешева. Я думаю, вам сподобається користуватись цим смартфоном, користуватись іграми і будь-якими іншими додатками, тому що нічого не глючить, сенсор чудовий, кути огляду нормальні, ну і звичайно ж борти над екраном, як я вам вже показував, виступають. Все по-юліфонівськи круто. Ну що, готові до найболючішого? Готові побачити камери в цього смартфоні, яких тут, до речі, немало. Річ в тому, що основна 200-мегапіксельна камера цього смартфону мене дійсно здивувала. І це зовсім не класична камера від Ulefone, тому що акварельність, яку вона дає, більше змахує вже на якийсь Oukitel. Ну що ж, а тепер пройдемося по меню камери. По-перше, у нас основна камера на 200 мегапікселів, і для цього використовується ось тут окремий режим. Далі заходимо в режим зображення і бачимо, що є можливість 0,6 поставити. Це у нас ширококутна камера на 50 мегапікселів, вона ж використовується у нас і для макрозйомки. Що стосується нічної зйомки, то тут уже в хід вступає 64-мегапіксельна камера і, звичайно ж, інфрачервоні датчики підсвітки. А іще у нас є 3,3 наближення, начебто оптичне, але по факту це ще окрема камера на 8 мегапікселів. Додаткових режимів, як завжди, в Ulefone вистачає, все що завгодно ви тут точно знайдете. Але що мені не подобається, що фотографії таке враження, що наче в HDR постійно знімаються. Смартфон дійсно класно висвітлює темні моменти на фотографіях, але якщо приблизити, то ви побачите якусь акварельність. І це дійсно те, про що я завжди говорю в оглядах, наприклад, того ж самого Oukitel. Тобто, якщо ми робимо навіть на Armor 22 смартфон, який $150 коштує фотографію, там 50 мегапікселів, повірте, вона буде трішечки привабливіша під час зумування, ніж оці от фотографії з флагмана.
Тож давайте це все ми з вами зараз і подивимось. А щодо відео, то скажу, що стабілізація більш-менш непогано відпрацьовує. Ну а фото подивитесь самі, зверніть увагу під час зумування на мильність зображення. Але чи всім треба зумувати? Тому що якщо в цілому дивитися з великої відстані, то фотки дійсно класні.
Ulefone Armor 26 Ultra. Перевіряємо уліфонівську фірмову стабілізацію, як вона працює. Це у нас звичайна ходьба. Так, а тепер ми з вами подивимось на щось таке, те, що знаходиться у нас відносно близенько. Дивіться, які кадри можна ліпити на Ulefone. У нас, виявляється, ще й широкий кут зі стабілізацією знімає.
Ну а щодо роботи з цим смартфоном в польових умовах, питань в принципі немає. Корпус тут достатньо гарно захищений, в нього є заглушки, повністю прогумований корпус, велика яскравість дисплею для роботи на дворі. І все тут в принципі нормально. Юліфонами завжди приємно користуватися, і я не знаю, як це пояснити. В коментарях закликаю вас написати свою думку щодо цього смартфону, ну і звичайно ж підпишіться на канал. Бувайте!